Тридцята сесія Петрівської селищної ради восьмого скликання розпочалася хвилиною мовчання за тих, хто віддав життя за нашу батьківщину. Медаллю «Захисник вітчизни» було нагороджено Юрія Мінакова посмертно. Нагороду отримала дружина Діана.
Мінаков Юрій Валерійович. Молодший сержант, був навідником першого танкового взводу сьомої танкової роти третього танкового батальйону. Загинув шостого червня дві тисячі двадцять другого року в Харківській області, Ізюмський район, населений пункт Гусарівка. Не стало чудової молодої людини, люблячого сина, брата, надійного товариша і побратима, земляка, який не встиг пожити, кохати, працювати, радіти життю, не встиг втілити в життя свої заповітні мрії. Юрій народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Восени дві тисячі дев'ятого року був призваний на строкову службу до лав Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому одружився. Мав люблячу дружину і трьох коханих доньок. Указом Президента України за номером чотириста дев'яносто три від дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року медаллю захиснику вітчизни нагороджено Мінакова Юрія Валерійовича посмертно. Нагороду вручають Петрівський селищний голова Світлана Тилик та начальник третього відділу Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Сергій Магда. Нагороду отримує дружина Діана Юріївна.
Шановна Діана Юріївна, сьогодні, передаючи цю нагороду, ми висловлюємо вам безмежну вдячність за Героя України, вашого чоловіка, патріота, захисника. Дякуємо вам.
Традиція вітати на сесії іменинників залишилася, тож привітали депутата Петрівської селищної ради Сергія Добряка з днем народження.
Сергій Миколайович, ідіть сюди. Це ми Сергія Миколайовича дуже прекрасна дата. Мій дорогий, мій, не побоюсь даже сказати, любимий депутат, до якого завжди можна звернутися, з яким можна вирішити любе питання, з яким приємно мені завжди, мені з усіма приємно. А тут якось таке прямо, от ми земляки ж, правда? Ми земляки. Да, і то я дякую, Сергій Миколайович, за розуміння, за підтримку, за те, що ви можете дати е, оцінку зробленому і незробленому, і знаємо, чого ми не можемо зробити сьогодні чи завтра, покамість. Я вам дуже дякую. Ми вам бажаємо всі, подивіться, як всі хлопають, як всі так вас прямо. Я вам бажаю міцного здоров'я, щастя вашій родині, щастя ваших дітях, бо вони тільки вони сьогодні складають оцю складова нашого щастя. Ми вам бажаємо щастя вашій родині і всім нам мирного неба, і оптимізму вам, і отакого, і любові, і поваги від народу, від людей, для яких ви працюєте сьогодні. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Ми вам дуже дякуємо. І Володимир Васильович, два слова, будь ласка.
Два слова, Сергій Миколайович. Ви депутат, член однієї з самих головних комісій. Ви завжди на комісії, завжди присутні, ви завжди на сесії.
Завжди. Так.
Нема такої сесії, щоб ви її пропустили, просто не прийшли або знехтували таким заходом, як сесія. Тому я і ми всі вдячні вам за вашу роботу, депутатську роботу.
Я хочу подякувати усім за ці щирі вітання. І я думаю, що все в нас буде добре. Всім здоров'я, перемоги. Я дуже вдячний вам за це привітання. Я думаю, що я Виконую всі ті зобов'язання, що я взяв перед своїми виборцями і перед всією громадою. Е, Все буде у нас Україна, все буде добре, всього найкращого.
На порядку денному інформували. Тетяна Копійка, начальник відділу ведення військового обліку, оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Сергій Чірова, начальник фінансового управління. Андрій Сидоренко, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Наталя Третяк, начальник відділу соціально-економічного розвитку, архітектури, містобудування, інвестицій. Жанна Любченко, начальник відділу фінансів, бухгалтерського обліку, звітності та господарської діяльності. Наталя Терещенко, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг. Ліля Лепська, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Світлана Шевченко, начальник відділу забезпечення діяльності Петрівської селищної ради. Тетяна Нікульшина, начальник служби у справах дітей. Світлана Годун, начальник відділу соціального захисту населення. Наталя Подкопаєва, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту. Володимир Колісник, керівник Петрівського комбінату комунальних підприємств. Руслан Шаповал, начальник земельно-комунального відділу. Усі питання було вирішено та рішення прийнято. Громада працює на перемогу.